Вы можете отойти или нет?
Сестричка, ти вижила! Ці кадри зворушують українців, адже Збройні сили України змогли евакуювати людей із тимчасово окупованих Олешок на лівобережжі Херсонщини.
Боже, ви неймовірні, я вам дякую!
Нарешті я вдома, дякую Збройним силам України, кричить пані Наталія, яка декілька днів просиділа на даху, просто щоб врятувати своє життя.
Okay, guys, guys, go back, reporters, please. Little back. Okay.
Просто зараз ви бачите унікальні кадри з Олешок, як Збройні сили України змогли евакуювати людей із тимчасово окупованих Олешок. Ці кадри зробили журналісти видання НВ. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Ганьба ООН, ганьба Червоному Хресту. Вони нас почують. Нас почує увесь світ. Завдяки вчорашньому сюжету я вчора звертався до Грети Тунберг, що вона мовчить, і вона, слава Богу, вийшла на зв'язок. У неї 15 мільйонів підписників. Вона опублікувала сьогодні сторіс в Інстаграм і вийшла на зв'язок з Володимиром Зеленським. Це дуже добра новина.
Я хочу висловити своє спочуття усім українцям. Я не можу знайти слів, бракує слів з приводу того, що вже понад рік діється в Україні.
20-річна Грета – одна з найвідоміших у світі екологічних активісток. Її повідомлення побачило вже понад 15 мільйонів людей. Цей екоцид є продовженням російської агресії. Навіть немає слів, щоб описати цей страшний екоцид. Наші очі зараз на росіянах, які мають відповісти за їхні кримінальні злочини, написала Грета.
Російські війська не припиняють артилерійські удари саме по тій території, де здійснюється евакуація людей. На жаль, є поранені від цих терористичних обстрілів. Люди, які рятують і рятуються від російського екоциду, змушені рятуватися ще й від російського вогню.
Саме так вибираються зараз люди з непідконтрольних територій Україні. Наприклад, ось ця жінка, пані Наталія, після підриву ГЕС із чоловіком, який має інвалідність, цілих 3 дня просиділи на даху будинку. Чудом наші військові помітили їх та врятували. Я згадала всі молитви, які знала, і з дитинства було дуже страшно, говорить вона.
Як ми пережили? Дуже важко пережили. Затопило нас, вилізли на другий поверх у сусідки, там почало затаплювати. Переїхали на другу локацію, там теж, ну, вроді, ну, в общем, оце так. Ні води, ні газу.
А росіяни попереджали?
Нас росіяни попереджали, ви що, смієтесь?
І ніякої допомоги вам не оказували?
Я не бачила від них ніяких.
А була можливість після того, як Херсон звільнили, сюди виїхати? Чи вам не давали виїхати?
Ні, вже не було можливості. Якраз тоді ми думали виїхати, звільнених і перестали переходи ходити. Вони тільки вітіля йшли, а туди.
Як ви дізналися, що наші хлопці приїхали вас забирати? Ви просто сиділи і побачили, що якась лодка?
Да. Облегчення, так як на українській мові сказати. Полегшення.
Полегшення.
О, полегшення. Да, та ну, вдома, вдома.
А скільки ви не були на українській території, контрольованій нами?
Ну, спочатку війни.
Жінка також розповіла, що росіяни на окупованій території не надавали жодної допомоги постраждалим від затоплення. Зараз жінка в безпеці, а її чоловіка госпіталізували до лікарні. Евакуйованих з лівого берега херсонці зустрічали зі сльозами радості, поцілунками та обіймами. Вони не бачилися від початку повномасштабного вторгнення.
Okay, guys, guys, go back, reporters, please. Little back, okay.
Зараз у Херсоні вода піднялась майже до високовольтних електромереж. Президент України шокований бездіяльністю ООН та Червоного Хреста. Вони не рятують українців з окупованих росіянами територій.
На окупованій же території нуль підтримки. І чим довше це триває, тим більше, на жаль, там буде жертв. Уваги міжнародних організацій для окупованої території, яка затоплена, наразі фактично немає. І потрібен, зокрема, ваш тиск, я прошу, на них. А скільки там загиблих та постраждалих, ми поки що не знаємо.
Однак люди тонуть, і загиблі там уже є. Маша Єфросиніна вчора публікувала допис. Вчора моя знайома показала мені відео кадри своєї тітки, яка, сидячи на даху свого будинку на Херсонщині, зазняла момент, як мати з грудними двійнятами захлібнулася та втонула з ними на руках, не втримавшись за трубу на своєму даху.
Всім привіт з Одеси. І ви бачите, що тут відбувається. Ну, там кущі поприбивало, але от подивіться, це просто кусок будинку. І подивіться, оце зараз було з моря. Це просто кусок стіни будинка.
І до Одеси припливають меблі, от бачите диван, бачите також холодильник. На узбережжі Одещини хвилями принесло багато меблів, частини будинків з Херсонщини. Я нагадую, що цей екоцид – це найбільша рукотворна та екологічна катастрофа за останні десятиліття.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії, сучасної України.
Якось так.
Мешканці Харкова зараз носять воду, аби допомогти херсонцям. Однак не всі вони дослуховуються до порад рятівних служб евакуйовуватися і створюють додаткові проблеми.
Маємо дуже негативні дзвіночки. Люди, які відмовились від евакуації і залишилися у затоплених районах, почувають себе дуже комфортно, настільки, що почали сприймати серйозну рятувальну операцію з великим ризиком для життя всіх задіяних осіб як типову службу доставки продуктів. Шановні, так не можна. Це дуже підло, оскільки рятувальники не зобов'язані підвозити вам їжу. Хочете їсти, сідайте у човни і go у безпечне місце, де ви отримуєте соціальні виплати, будете в теплі, зі світлом і нагодовані. І вчергове хочу подякувати всім волонтерам і рятувальникам за ваш труд, за ваш безцінний труд.
Я так понимаю, что эвакуироваться вы не будете, да? А что вы не хотите? Что вы будете делать?
А что нам здесь, куда мы поедем? Нам тут плохо. Кушать есть, водичка пока есть.
Ага.
Баллон с газом есть. На всех вот.
Да, ребят, ну там жизнь, а что здесь?
Здесь жизнь, здесь мой дом, родные.
Да ну это понятно. Ну на время вы сюда вернетесь.
Сыночка, мы пережили оккупацию.
Да.
Мы
Ну я также пережил, ну все так же самое, что и вы.
Оце ми переживемо. Все, спасибо, не волнуйтесь. Мы живучки, не переживайте.
Ну, вот так вот.
Вот так, да, помогай.
И как с ними бороться?
Шановні херсонці, не створюйте додаткових проблем. Будь ласка, евакуюйтесь хоча б на декілька діб. А глядачам YouTube каналу Rostyslove Production прошу залишити все, що ви думаєте про ООН і Червоний Хрест. Повірте, наш тиск буде також діяти. Наш голос буде також почутий. Кожна хвилина важлива. Врятувати життя тварин, людей і мінімізувати наслідки цієї катастрофи. І також звернення від Зеленського, що це зробила Росія, адже Росія контролювала Каховську ГЕС. Росія замінувала її і підірвала. Що тут не зрозуміло? Ідуть спекуляції з пропаганди Російської Федерації. Та врятуйте спочатку людей. Докази будуть. Слідча група уже створена.
Але це сталося на окупованій території. Але ми ще минулого року попереджали про мінування окупантами дамби та інших споруд станцій. Але російські війська зараз обстрілюють райони, де триває евакуація. Очевидно, що це саме Росія зацікавлена в катастрофі. І так само, як ми створили спеціальні експертні групи, що займаються просуванням санкцій Та гарантій безпеки для України ми створюємо експертну групу, яка буде займатися передусім консолідацією світу, щоб за екоцид була повна відповідальність Росії, щоб наша країна не залишилась наодинці з цією трагедією, з екоцидом.
І на завершення світлина цього собаки, який дякує за порятунок.